Друзі, вітаю вас сьогодні в такому дощовому, прохолодному лісі. На сьогодні стоїть дощик і запрошую вас прогулятися зі мною. Я думаю, сьогодні буде все швиденько, тому що реально у нас така вже трішечки мрячечка, але буде дощ. Так, вперед, йдемо дивитися, що ж нас чекає в таку погоду. Такий дикий садочок лісовий. І дивлюсь, тут у нас є енталома садова. Так, і молоденька отака. Зараз буду дивитись. Ось які гарненькі. І ось які великі, і вон вона пішла. Зараз беру і буду роздивлятися. Такі гарненькі екземплярчики. І ось сюди наш грибочок. І ось сюди він. Але трава висока, молоденькі видно, які гарненькі. Так. Ой. І ось сюди. Так. Так, дощик спускається. Щас я їх спочатку, ну, поки що вони мене радують. Ніжка тугенька. Так, і буду зараз дивитись. Ось уже скільки грибочків. Класнючі які. Так, дивлюся ще, де не прозівала. Так. Ага. Ось вони пішли. Дивіться. Так. Ось. Треба тут уважно обдивитися. В високій траві і колір, бачите, його, і колір у них такий під травичку. Ось сюди присіла і не бачила. Так, гарненькі. Супер. І ось сюди заховався. Ну, як же їх знайти? І отут у нас росте абрикоса, і там абрикоса дика, і тут абрикоска. О, і вони у нас отут. Так що шукайте такі місця у лісах, де у вас отакі садочки, і обов'язково ось. Дивіться, на них кажуть, і ось сюди, <laughs> і оде. Ой, клас. Так, на них кажуть, і ось сюди. Оце вам по кругу. А ось що робиться. А он. А там. І тут навіть. А ось. Ой-ой-ой, і молодесенькі. Клас. Дивіться, яка краса. Так, щас все в одну кучу. І ось, а ось сюди. Так, друзі, буду. А ось сюди. Пройшла, а он де. Капець. Так. Боже, дякую тобі, дякую, лісовичок, за такі. А ось пішли.
Зараз, а ну щас отут подивлюся. Тоже бачимо, у нас тут грушка дика. І подивлюся, зараз теж тут грибочки. Так, поки... Ось, дивіться, що робиться. Ай, яка краса! Ой, хтось уже хрумав. І ось, куди не глянь, одні грибочки. Сімейки, які красиві. Так, друзі, зараз я буду тут все обдивлятись. І теж у нас воно де абрикоска. Так, такий садочок сам собі виріс тут, насіявся. І тут у нас, боже, дивіться, що робиться. Ай, ніжки, ану, тут глянемо ніжку. Так, беру зараз ножа і не ковиряю. Супер! Так, потім вам показувати. І там, бо, а там, а тут, а вон скільки. Ой, яка краса. Так, пішла, вертаюсь на те місце. Ой, нема слів. Ну, немає слів і все. Одна робота. Так, а ну, ніжку надламаю. Так. Для себе. О, супер! Ой, ось маленьких скільки. Маленькі, а ніжка вже трішки червива. О, так, все буду акуратно обрізати. Ой, займаюся, бо роботи дуже багато. А дощик іде і тут у нас. Ай, яка краса! А грибочок смачний. Я вам перед цим знімала відео, показувала. Боже, дивіться. І сказала, що зроблю з ними картопляники. І вчора я зробила картопляники з ними, трішки додала капусточки, і просто вони такі хрумтять, але так смачно. Так, все, друзі, займаюсь, бо тут у нас дуже багато роботи. Треба все пообрізати, а в процесі буду показувати, може, щось цікаве буде, тоді я вам буду показувати. Фух, настрій у мене вже супер, мені вже жарко. Фух, оце вже охота. А я думаю, піду трішки далі, бо бачу, хтось уже позабирав ті грибочки, воно близенько, далеко йти не треба, і вже людина якась забрала, але хай смакує. Може, в людини і немає, знаєте, і сили далі. <gasps> Yes! Ой! Yes! Так, зараз буде перший у цьому році. І вгадайте, хто? Не вгадаєте, а я вам покажу. Оце бачите, як веде? Оце веде, веде, веде. Я вдячна тобі, лісовичок, за твої дарунки. Вдячна. Дуже вдячна. І в нас тут Осика молоденька, і тут поряд осика. І що ж ви думаєте? Ну, логічно мислити, що буде в нас в осикі рости. Так, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Привіт! Привіт! Ой, який красивий! А мене повело, так не хотілося йти. Думаю, дощ, і далеченько йти, і ноги мокрі будуть. Але нічого просто так не буває. От буває, збираєшся, а тебе ну не веде. А це, ну, наче крила, так, Оля, йди, іди, лети. І я вам хочу сказати, я прилетіла до цього красунчика. Привіт! Дивіться, який гарненький. Ой, величенький, красивий. Ой, привіт! В цьому році перший. Так, дивимось. Да великий який. Ай, красивий. Ой-ой-ой. Іди до мене. Іди. Ай. Краса. Краса. Дуже вдячна, дякую, краса. Ой, гарненький, світленький гіменофорчик, який, ніжка яка. Ой, а смакота яка. Так, перший придумаю, що з ним приготую. Ой. Друзі, ідемо збирати нашу енталому садову, тому що роботи дуже багато. Так. Ой, ви що думаєте, на цьому подарунки не закінчилися. Я думаю, ви вже бачите. І я просто така щаслива. Я вам не можу передати, але я думаю, ви це відчуваєте. І що сказати? Ну тільки вдячна і дякую за такі гарні сюрпризи. Ну, що вам сказати? У мене слів немає. Дивіться на цей момент. Це що? Це що? Ну, це краса неймовірна. Краса просто. І це все в одному місці. Такі молоденькі осики. І у нас тут такі красунчики. Ой, немає слів. Так, подивилися всі? Який об'єм.
Зараз будемо дивитися на цей грибочок. Який же він у нас красунчик. Це у нас підосичник. А то я бігаю, бігаю і навіть не сказала. Кажуть, красноголовці. А по-науковому це підосичник. І зараз ми його будемо знімати. Який він. Ой. Ого. Викручуємо його. Ой. Молоденький, красивий підосичник. Отак завертаємо цю містинку. Ой. І дивимось, хто це у нас. Ну, немає слів. Нас чекає ще один красунчик. Ідемо до нього. Як можна вийти з лісу, коли там стільки тебе грибів чекає? І тут у нас, це теж яка краса. Яка ж краса! Ножки такі товстенькі, молодесенькі. Ну, так, будемо знімати цей момент, не будемо спішити, а будемо знімати. Ось. Так, завернули містинку. Ой, ой, яка я вдячна. Яка ж буде в мене смакота. І ось сюди. Це що, а? Так, друзі, що я вам хочу сказати, що багато грибочків, звісно, червивих, але багато попадається і не червивих. Дивіться, які гарненькі. І є доволі отакі дорослі, але вони не червиві. Я просто так зрізаю ніжку і дивлюся тут у лісі, щоб не нести додому і це все не викидати потім, не обдивлятися вдома. О, і молоденький, але ось червивий. А зараз будемо дивитися отакі дорослі. Да, ніжка м'яка вже бачу. Так, а отут, а ну зараз глянемо, які красені. Теж бачимо, ніжка червива. Так, дивимося далі, але вибрати є з чого, їх тут дуже-дуже багато. Я вам все вже показувала. А ну зараз ми ці. Так, подивимося. Дуже багато. О, гарні. Вибираю найкращі. Так.
О, молоденькі, гарненькі енталома садова. І ще ж хочеться мені зайти в одне місце, подивитися на грибочки. О, а цей, бачимо, молоденький, але він червивий. Так, друзі, займаємося, бо роботи, ну, дуже багато. Хочу показати вам, які красиві сімейки попадаються. Які молодесенькі. Яка краса. Молоденькі, молоденькі. І ось сюди сімейка яка гарненька. Так, теж молоденька. Так. Ось які гарнесенькі. Але треба чистити в лісі, бо куди його нести додому? Червиве стільки. Але красунчики які. Так, я так думаю, що ці не повинні бути червивими. Ну, сімейки просто гарнючі. Хрумтять, коли їси. Такі смачненькі. Так, а ну й ти ж сюди йди до нас. Ще доросліший. І ти йди до нас. О, оце вам на одній містинці. Ой, які гарненькі. Так. І ось сюди. Ой, це вам і містинка. А там, хух, а тут. Ой, треба обережненько, бо... Ой, йдіть до мене. Так. Отак. Ой, роботи. Так, вдячна, вдячна, вдячна за все. Так. Фух, уже такі фізичні вправи у мене. Да, їх дуже багато червивих. Але є і дорослі, отакі не червиві. І подивися, наче з виду, да, вони вже такі, ну, темні. А ну, будемо дивитись. А вони не червиві. Вибрати реально є із чого. Я вже в лісі, ну, деякі люди несуть дома, перебирають. Я не хочу носити, потім дома це все викидати, нести лишнє. Ну, коли людина приїхала на машині, то вона поставила, дома вже потім перебирає. Ну, я так не хочу лишнє носити на собі, тому я зараз тут активно все перебираю, передивляюся. І дуже-дуже їх багато. Реально, отакий садочок дикий. О, але ще в той не ходила, тільки кручусь оце на одному місці. Фух. І ось тут, ну, це вже бачимо дорослий, а ну провіримо.
Ой, а ну оцей, о, чудовий грибочок. Супер. Так, іду далі. Фух. Так, хочу вам показати такий грибочок мені зустрівся. І доволі його тут багато. Зараз ми подивимося, що це за грибочок. Так, а ну. Ну, запах грибний приємний. Сіренький гіменофорчик. Це не опеньок сірчано-жовтий, точно. Показати різницю, тому що саме тут я збирала ентолому садову. Показати різницю. Дивіться на цей грибочок і дивіться на нашу ентолому. Вона сіріша, нема в неї такої, тут ярко виражений жовтий такий, жовта серединка, сірий такий гіменофорчик. І у нас тут такий більш розовіший. Тому не сплутайте, бо ось молоденький зараз вам покажу. Ось сюди. І дивіться. Я не знаю, може хто підскаже, що це за грибочок. Але його тут доволі багато, і він в такому, ну, гарному стані. Бачимо, тут така юбчинка у нас. Забула, щось напоминає мені, але не можу. Пройшов сезон, наступив інший і з голови повиймалося. Тому будьте уважні, не сплутайте нашу ентолому. У неї немає цієї юбочки, а тут вона є. Так, і отакий грибочок. Хочу вам сказати, пам'ятаю, ці сосонки були тільки посаджені. Це, мабуть, років 4 тому. І бачу, які вони вже гарненькі стоять. Можна ж облагородити лісочок, які красиві. Тільки берегти треба. Десь 4 роки тому. Ну, зовсім малесенькі були посаджені. Ну, може, 5 років. 4 або 5 років тому були посаджені тут сосни. І я дивлюся, яка ж краса зараз вже тут росте. І такі вони якісь такі цікаві.
І благородні. Ну, але ж люди, бачите вже, хтось приходить, воно де. Треба сосну поставити на Новий рік. Ну, але люди наші, і там бачу, он ще один пеньочок. Собі, сусіду, куму. Але, ну, наші люди наші не думають. Красиво як, а повітря ж яке.
На цьому наша прогулянка закінчується. Прошу вас підтримати мене, а це ваші лайки, ваші коментарі. Також поділіться моїми відео і запрошую, звісно, нових підписників. Бажаю всім миру і добра. І до нових зустрічей!